Хочу висловити подяку нашим смілянам, депутатському корпусу, міськвиконкому, а також вручити подяку нашому голові. Та всім подяка. Просто, ну, ми не можемо їх 165. Сміла багато робить для нашої армії. Так що велике вам дякую.
Я щиро дякую. Ми неодноразово допомагали його бригаді, йому особисто, і депутатський корпус, і виконавчий комітет. Перші автомобілі, які були куплені за кошти працівників виконавчого комітету, один з автомобілів на сьогоднішній день, слава Богу, ще виконує бойові завдання в бригаді. На сьогоднішній день він вже, скажімо так, не морально, а технічно вже втомився трішки автомобіль. Я сьогодні хочу оголосити, що наступні автомобілі, які прибули, ми вчора перший передали для Збройних сил України. І сьогодні знову бригада потребує автомобіль, тому ми сьогодні передамо ще один автомобіль для вашої бригади, для наших смілян. Тому я вам щиро дякую за вашу службу, цю позицію. Це людина, яка з перших днів війни на війні, з 2014 року я воював, і з першого дня він захищає. Дякуємо вам. Слава Збройним силам, слава Україні! Дякую. Дуже приємно.